Це повітряна куля. Зараз вона не працює, бо дуже вже холодно, вона майже не піднімається. Ще дощитиме останні дні. Ми бачимо тут трошки, так, я збільшу. Тут пасажирські місця. Ця куля піднімається догори, десь може на метрів шістдесят, я думаю, не менше. Та з нею можна подивитись на місто зверху. Я ще на неї не каталась, але думаю, може це станеться навесні, бо зараз дуже холодно і внизу холодно, а вгорі, думаю, ще холодніше. Та й думаю, атракціон цей вже закінчений. Так вона кріпиться. Бачите, цих кріплень тут стоїть багато, щоб вона раптом не полетіла. Коли вона піднімається, вона не в повільному польоті знаходиться, вона тримається за трос до землі, щоб далеко не відійшла. Тобто вона просто подимається доверху, по місту вона не літає над містом, вона на одному місці вгорі. Але думаю, якось я на неї потраплю та зроблю відосик для вас зверху. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже-дуже приємно.